Збільшити допомогу Збройним силам.
Гроші, які будуть виручені від приватизації об'єктів, які очікують цієї приватизації, будуть направлені виключно на допомогу армії.
Розкажемо про рішення, яке ухвалили депутати міськради. Дискусії про працевлаштування молоді.
Зараз дуже багато можливостей для молоді.
У Миколаєві відбувся круглий стіл про майбутнє ринку праці. Сьогодні п'ятниця, тридцять перше січня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Уночі П П О знищила на Миколаївщині безпілотник «Шахед». Внаслідок падіння уламків у Баштанському районі пошкоджені будинки. Про це повідомили в ОВА. Зазначається, що пошкоджень зазнали вікна, дах та огорожі трьох хатин. Крім цього, знеструмлено двадцять п'ять абонентів. Наразі вживаються заходи з відновлення світла. Постраждалих немає. Також вчора ввечері росіяни з міномету обстрілювали акваторію Очаківської громади. Викрав авто, бо запізнився на потяг. Миколаївські поліцейські повідомили підозру чоловіку за незаконне заволодіння чужою автівкою ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Як з'ясувалося, двадцятирічний житель Баштанки приїхав в обласний центр до товариша у справах. Запізнившись на потяг, вирішив викрасти авто, щоб швидше дістатись додому. Доїхавши до свого міста, він для конспірації залишив автівку неподалік Баштанки. Про зникнення машини поліцію повідомив власник, який напередодні припаркував її біля залізничного вокзалу. Використовуючи систему «Безпечне місто» у Миколаєві, правоохоронці встановили зловмисника та затримали його. Поліцейські вилучили транспортний засіб та в подальшому повернуть власнику. За скоєне фігуранту загрожує до п'яти років позбавлення волі. Розслідування триває. Прикордонники потопили російський човен. На півдні пілоти бойових пташок Держприкордонслужби продовжують знищувати наступальну спроможність окупантів, знищуючи їх плавзасоби. Як зазначили в Д П С У, під опублікованим відео прикордонники будуть і надалі нищити ворога та наближати перемогу України. У Миколаєві хочуть збільшити допомогу Збройним силам України. Про це говорили під час останньої сесії міськради. За словами Олександра Сєнкевича, для цього потрібно наповнювати бюджет громади, а одним із можливих шляхів для цього названа приватизація комунального майна. Що це означає та яке рішення ухвалили депутати, розбиралася Катерина Рупташ.
Допомогу армії треба збільшувати. Таку думку озвучив депутат Миколаївської міської ради Федір Панченко під час сесії вчора, тридцятого січня. У відповідь мер Олександр Сєнкевич відзначив, що для цього слід наповнювати бюджет громади, зокрема через приватизацію комунального майна. А також нагадав, що у дві тисячі шістнадцятому році заблокував рішення попередньої влади про привласнення низки об'єктів.
То ми довго судилися і, в принципі, це вето суд підтвердив, що було накладено вірно. За цей час змінилося багато чого в юридичному плані, і сьогодні процес приватизації об'єктів буде відбуватися за принципом аукціону, тобто вже об'єкти будуть виносити на, на аукціон, а не продаватися за заниженою ціною, оціночною з невигідними цінами для громади. Тому е, нами буде в найближчим часом сформовано пропозиції щодо об'єктів, які підлягають приватизації, і надіслано ці пропозиції до наших комісій депутатських, щоб ви їх опрацювали.
Підвищення податків не планується, додав очільник міста. Тому кошти, отримані від приватизації, спрямують на допомогу Зе Ес У. Також депутатка Олена Кісельова запропонувала продаж земельних ділянок, на яких розташовані комерційні об'єкти. На її думку, приватна власність спрощує отримання бізнесом кредитів і стимулює економічний розвиток.
Після перемоги, я думаю, всі органи місцевого самоврядування дійдуть до того, що ставки орендних платежів і земельного податку так чи інакше будуть рівними. Тому зараз відкривається можливість поповнення бюджету за рахунок викупу земельних ділянок, на яких, ключовий момент, розташовані об'єкти нерухомого майна. А земля, вона, територія нікуди не дівається із меж адміністративно-територіального устрою тої чи іншої громади. Тому, можливо, нам це треба розглянути.
Олександр Сєнкевич підтримав ідею та доручив головному архітектору міста проаналізувати законодавство для таких продажів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К МАРТ ТВ. Миколаївська міська рада внесла зміни до реєстру топонімів. Про це стало відомо під час засідання сесії. Депутати додали до загального переліку назви вулиць, провулків та скверів, які нещодавно перейменували. Головний архітектор Євген Поляков зазначив, що оновлений реєстр стане в нагоді тим, хто проводить нотаріальні дії з нерухомістю. Наразі реєстр зробили загальнодоступним. Ознайомитися з ним можна на сайті міськради. Далі пряма мова.
Це словник, який ми зібрали з усіх рішень про перейменування, які були прийняті нещодавно керівником військової адміністрації, депутатами міської ради. І цей словник, він потрібен для зручності використання при правочинах, де зібрані усі старі назви, усі актуальні назви. Тобто це актуалізація того стану і переліку топонімів у місті Миколаєві, які у нас існують.
Всі кошти з платного паркування у Миколаєві направлятимуть на допомогу армії. На черговій сесії міськради депутати затвердили нове положення про збір за місця для паркування. Зокрема, встановили зменшену ставку збору до сорока копійок за квадратний метр на день. Крім того, міський голова запропонував усі виручені кошти направляти на підтримку Зе Ес У. Ось що він сказав.
Коли в нас ці паркування нарешті колись там вони з'являться в нас, коли всі пройдуть процедури ці мільйонні, що всі ці гроші будемо направляти на допомогу армії до закінчення військового стану, щоб кожна копійка з цих паркувань йшла на дрони, на зброю, на допомогу, на, на безпеку, на медичні необхідні засоби для наших військових.
Це додатковий, не лише це, але додатковий захист.
Зміни, що визначають майбутнє. У Миколаєві відбулося широкоформатне обговорення працевлаштування і збереження молоді у громаді. До круглого столу долучилося понад тридцять фахівців з різних галузей. Тож яких покращень слід очікувати молоді з пошуком роботи, далі розповість Яна Циня.
Допомогти молоді знайти роботу в рідному місті. З такою метою тридцятого січня в Миколаєві відбувся круглий стіл «Майбутнє ринку праці». Захід організували на основі результатів опитування, яке провели серед жителів громади.
Тільки двадцять відсотків, наприклад, школярів планують поступати в місті Миколаєві в вищі навчальні заклади. тридцять відсотків ще не визначились, а інші планують їхати в міс-, інші міста або за кордон. І це є така основна центральна проблема для Миколаєва – залучити молодь для того, щоб вона залишалась у місті Миколаєві, щоб вона навчалась у наших навчальних закладах.
Участь в обговоренні цих питань під час круглого столу взяли представники освіти, бізнесу, громадських організацій, молодь та мер міста Олександр Сєнкевич. Начальник управління молодіжної політики Арсен Гаспарян розповів про дії влади, спрямовані на підтримку молодих фахівців.
Миколаївська міська рада постійно опікується питанням працевлаштування молоді. Щорічно управління молодіжної політики проводить стажування молоді в Миколаївській міській раді. Група молодих людей проходить стажування, і після того, якщо їм подобається місце роботи, вони залишаються працювати у Миколаївській міській раді.
Зі свого боку представники молоді зазначили, що робота у місті є, однак важлива підтримка влади, бізнесу, донорів, чути молоде покоління.
Насправді робота для молоді є, а, треба шукати, але завдання, мені здається, влади, бізнесу, благодійних фондів чути молодь. Тому що якщо молодь не хоче п'ять років навчатися, то треба для неї створити умови, щоб вона а, хотіла. Не хоче п'ять років? Окей, давайте тоді а, короткострокові курси за цими спеціальностями, якими вони хочуть.
Зараз дуже багато можливостей для молоді, і я буду сподіватися, що молодь буде ними прям користуватися, тому що це робиться для них. І перед тим, як реалізовувати будь-які ініціативи навіть від нас, від молоді, ми питаємо іншу молодь, чи буде їм це цікаво, чи буде їм це доречно.
Загалом до круглого столу долучилися понад три десятки учасників. Надалі планується проведення панельних дискусій, лекцій з наставництва та тренінгів по залученості молоді до ухвалення рішень. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Департамент енергоефективності у дві тисячі двадцять четвертому році реалізував важливу програму для Миколаєва. Йдеться про проєкт з реконструкції теплових мереж, який впроваджують за підтримки Північної екологічної фінансової корпорації, повідомив мер Олександр Сєнкевич. Далі цитата.
Мережі теплопостачання в Інгульському районі знаходяться в поганому стані, що призводить до втрат води та тепла. Ця проблема вирішується шляхом повної заміни мережі сучасними попередньо ізольованими двотрубними системами. Тільки таким чином ми зможемо зекономити постачання енергії орієнтовно на дев'ятнадцять відсотків та знизити споживання природного газу.
Міський голова також додав, що у дві тисячі двадцять четвертому році вже були виконані роботи з укладання трубопроводів. Цьогоріч залишився благоустрій території у районі проведення робіт. Після їх завершення обидва об'єкти передадуть на баланс О К П «Миколаївоблтеплоенерго». Новини культури. Одним з найдавніших способів оздоблення тканини є вибійка. Ця техніка з'явилася на теренах України близько тисячі років тому, однак і досі не втрачає своєї популярності. Саме тому в Миколаєві провели майстер-клас для всіх охочих спробувати свої сили у давньому мистецтві. Як з нею впорались миколаївці, дивіться далі.
Українці здавна оздоблювали тканину, а одним із найдавніших способів зробити це була вибійка – нанесення візерунків дерев'яними штампами. Ця техніка з'явилася в Україні близько тисячі років тому, спершу в домашніх умовах, а згодом і у ремісничих майстернях. Нині спробувати себе в цьому мистецтві змогли й відвідувачки Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького під час майстер-класу.
Ми продовжуємо вдосконалювати свої знання про українські традиції. І ми на майстер-класі сьогодні будемо працювати над дивовижною технікою українська вибійка, тобто штампування візерунків на тканині. Це старовинний вид мистецтва, і його використовували в оздоблюванні і одягу, і хатнього інтер'єру, і побутових речей. Ми сьогодні будемо створювати за технікою вибійки святкові серветки.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Віра Жевнер, а кожна його учасниця самостійно добирала елементи оздоблення та створювала свою унікальну композицію.
Тематика наша – це новорічна, Різдво, Новий рік, свято. Хоч на вулиці й тепленько, але ми будемо використовувати зимову тематику. Це і янголята, і ялинки, і українська тематика, наші обереги, вишивка, сніжинки.
Вибійка – це ідеальне заняття для творчих людей, особливо для тих, хто не має навичок малювання. Тут достатньо лише мати творчу уяву, щоб створити свій оригінальний візерунок. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї суботи, першого лютого. У Миколаєві на нас чекає хмарність, яка проясниться тільки ввечері. Нічний дрібний дощ вранці посилиться. Температура коливатиметься від трьох до одинадцяти градусів тепла. Вітер переважно північно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят сім відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях, що ви думаєте про приватизацію комунального майна для подальшої фінансової підтримки армії від Миколаєва. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.